Рубрика "Сімейна автівочка" з Луцького авторинку. Гляньте, який свіженький сценік. Грандовський, дуже гарний. Зараз показую вам детальніше виглядає. Прям дуже і дуже непогано. І в дуже гарній комплектації. Це двадцятий рік. Максимальна в нас є оптика. Парктроник триста шістдесят, туманка, гляньте диск. Дуже гарно виглядає. Зимова в нас гума. шістнадцять тисяч п'ятсот, двадцятий рік, один і сім, двісті один заявляють пробігу. В максимальній комплектації і в автоматі. Колір, звісно, в нього бомбезний. Пригнаний він із Франції, бачимо по номерах, але гляньте кузов просто. Як він виглядає? Шикарно. По сколах. Поки що одненький скол тільки побачив. Гарно, правда ж? Зразу йдемо по салону. Він без панорами. Безключовий доступ у нас є. Комбінований салон, автомат, максимальна в нас навігація. Тримає полоси, електростоянкове, повна електрика по вікнах, складання, є все. Автосвітло, шкіряне мультикермо гарно виглядає. Шторки позаду бачимо, і він у нас він у нас семимісний. Трішки підтонований, не видно. Парктроник триста шістдесят зад. Колір, да? Просто. Сімейна автівочка. Хто шукає собі сімейну автівочку, ось вам екземпляр. шістнадцять тисяч п'ятсот, один і сім, двісті один пробігу, двадцятий рік. Можливо, хто шукає, о, ще одна, от навіть можна зробити порівняння, да? Тауранчик і Сценік. Один двадцятий рік і другий двадцятий рік. Цей ви бачили, покажу цей, чому віддасте перевагу. Ну, але, звісно, тут у нас двохлітровий дизель, і він у нас семимісний. Але цей вже вартує двадцять. Ідентично двадцятий рік, трішки більше тут заявленого пробігу, двісті тридцять шість. Але це ж ваговський двохлітровий. Без ключ так же ж само є. Салон гарний, автомат, комплектація дистроніки, все є. Все присутнє. Підтонований він у нас теж, непомітно, крепко підтонований позаду. Камера, все присутнє, без фуркопа. Диск теж гарний, гума в нас літня. Чому віддасте перевагу? Тауранчик чи Сценік? Будь-яку автівку можемо перевірити, знайти. Чи таку, чи таку, чи будь-яку іншу. Контакти під відео, звертайтесь.